Добрий день, шановні учні! У нас на днях буде самостійна робота, а потім і контрольна робота. Тому я хочу, щоб ви пригадали три типи задач по темі відсоток, а також повторимо тему середнє арифметичне. Перший тип задач. Перший тип задач полягає в тому, що нам дано якесь число. Ціле число ми зображаємо у формі відрізка. Ціле число – це ми вважаємо, що наші сто відсотків. Наприклад, наше число двадцять. Потрібно знайти п'ятнадцять відсотків від числа двадцять. Нам треба знати, скільки це становить. Це задача першого типу. Перш, першим ділом нам потрібно знайти, скільки припадає на один відсоток. Як ви пам'ятаєте, ми шукаємо, де в нас є два числа і ділимо на відсоток. Тому нам потрібно двадцять поділити на сто, і це буде нуль цілих дві десятих. Припадає на один відсоток. Ми тут використали правило ділення на сто. Для того, щоб число поділити на сто, треба комою відділити два знаки. Раз, два. Тому кома буде перед двійкою. Друга дія. Оскільки нам треба знайти не один відсоток, а п'ятнадцять, тому треба число нуль цілих дві десятих помножити на п'ятнадцять відсотків. нуль цілих дві десятих помножити на п'ятнадцять дорівнює. два на п'ятнадцять буде тридцять. Записую тридцять. І оскільки ми множили десятковий дріб на натуральне число, то мені потрібно комою відділити один знак. Відділяю один знак. Це є п'ятнадцять відсотків. Записуємо відповідь.
три. Давайте розглянемо другий тип задач. Перший називався знаходження дробу від числа. Другий тип буде навпаки знаходження числа за його дробом. Отже, мені потрібно знайти число, п'ятнадцять відсотків якого становлять три. Ціле число – це сто відсотків. Мені треба знайти ціле число. Отже, першою дією я знаходжу, скільки припадає на один відсоток. Можу знайти з оцієї умови. три – це п'ятнадцять відсотків. Щоб знайти, скільки припадає на один відсоток, мені потрібно три поділити на п'ятнадцять, і це буде. Дію я виконую стовпчик. три поділити на п'ятнадцять. три на п'ятнадцять не ділиться, ставлю нуль цілих, ставлю кому, до трійки дописую нуля. тридцять поділити на п'ятнадцять, беремо по два. Буде тридцять, віднімаю нуль. Отже, нуль цілих дві десятих припадає на один відсоток. Другою дією я можу знайти ціле число. Воно становить сто відсотків. Оскільки один відсоток – це нуль цілих дві десятих, то сто відсотків множу нуль цілих дві десятих на сто. Використовую правило множення десяткового дробу на сто, для того кому, кому переношу на два знаки. І буде два, це один знак, нуль. Мої сто відсотків. Записую відповідь двадцять. На контрольній роботі вам треба буде визначитися з типом задачі. Чи у вас задача першого типу, чи у вас задача другого типу.